Моя рідна оселя. У народі кажуть, усюди гарно, а вдома найліпше. Адже саме вдома, в рідній оселі, вас оточують і близькі люди, і звичні дорогі для вас речі. А ви, малята, любите свою оселю? Звісно, наші оселі відрізняються. У місті люди живуть переважно у багатоповерхових будинках із під'їздами, ліфтами та балконами. У кожному такому домі багато квартир та мешканців. Квартири в міських будинках дуже зручні, з ванними кімнатами, центральним опаленням. Хто з вас мешкає в такій оселі? У минулі часи також існували міста, але будинки в них були нижчими, не мали багато поверхів, ліфтів, зате старовинні дома були більш різноманітними. Кожен дім мав свій особливий вигляд. Нині у наших містах збереглися старі будівлі, але їх небагато. А от одноповерхові будинки можна побачити переважно на селі. Сучасний сільський дім добротний та зручний, із ганком, подвір'ям та господарськими спорудами. Найчастіше сільські будинки зараз зводять із цегли, а дахи вкривають шифером або черепицею. У наш час до багатьох сільських домів підведене газове опалення і водогін, проте деякі будинки, як і раніше, господарі опалюють дровами або вугіллям, а воду беруть із колодязів, що знаходяться поблизу. Красу та затишок інтер'єра сучасного житла забезпечують гарні люстри, світильники, килими, меблі, техніка. Це телевізор, комп'ютер, холодильник, пральна машина, мікрохвильова піч. Здебільшого сучасні оселі дещо схожі між собою, адже все, що в них є, ми купуємо в магазинах. А от у старовину інтер'єр кожної української оселі був особливим. Звичайно, у ньому були речі обов'язкові для будь-якого житла. Це піч, лави, стіл, мисник, шафка для посуду або скриня. Але красу та затишок господарі створювали власноруч.
Господар робив меблі, дитячу колиску, прикрашаючи їх різьбленням. А ось господиня, вона вишивала скатертини, дуже гарні рушники. Вона розписувала піч, робила яскраві паперові витинанки на полиці. Також вона плела доріжки, ткала покривала та шила яскраві ковдри. Освітлювали хату свічками або каганцями. Скручену смужку тканини поміщали в посудину з олією, підпалювали, і вона горіла. А окрасою хати була ікона, прикрашена вишиваними рушниками, і вироби народних умільців, розписний посуд, домоткані доріжки та різне. Та попри просту обстановку чепурна українська хата завжди дихала затишком, гостинністю та любов'ю своїх господарів. До нових зустрічей!